Привіт, з вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді аератор від торгової марки Sequoia. Так, друзі, як бачите, ось так він запакований. В принципі, збирати його практично не треба, тільки ручки скрутити і все. Зараз ми це зробимо, розповім по характеристикам і будемо тестувати. Sequoia нам вказала, що травозбірник містить 45 літрів, глибина аерації мінус 12 плюс 10 мм і ширина, то що я вже сказав, 36 см. Потужність двигуна 1 кВт 500 Вт. Так, спочатку покажу, як збирається швидко для тих людей, хто купив і не буде знати як. До речі, як бачите, є багато зубчиків, ручку можна регулювати під себе, під свій зріст, як вам заманеться. Далі на гвинт закручується ось така кліпса. Все дуже просто, швидко, може зібрати навіть люба жінка, правда, Мія?
Надіюся.
Може, ти збереш?
Ні, я вже сьогодні не збиралася.
Назбиралася. Мія сьогодні змучена, роботи на подвір'ї дуже багато мали. Далі в комплекті подовжувачі для ручок, вони фіксуються ось так, всередину. Ну, як бачите, також все дуже просто. Ні, бачите, пару-пару хвилин і все, і практично зібраний з коробки. Вона не знає, куди перейти. Все, прийшов визволяти любімою. Ага, входи закрили, сьогодні буде нам бульйон. Покажу, як збирається корзина. Також нескладно. Сітка має бути зверху, знизу має бути непродуваема частина. Так, ось так виглядає корзина для збору. До речі, можна працювати з корзиною, можна працювати без корзини, можна працювати з мульчуванням. Тобто, коли ось ця задня кришка закрита, працює з мульчуванням, а коли ви ставите корзину, то працює зі збором. Ці моменти ми провіримо. При зборці ми ламаємо голову. Я думаю, що я дуже розумний. Думаю, для чого та ручка? Для чого ті тут дюбеля? Шукаю, де, що. Мія взяла інструкцію і прочитала.
Гачок і гвинти для підвішування машини на стіні.
Тобто прикручуєте оце кріплення до стіни, вішаєте машинку, і вона вам там зимує. Класно.
Бачите, деколи корисно відкрити інструкцію, почитати.
Да, деколи, да, я з тобою згідний, а то я завжди нехтую інструкцією, і поки я там крутив той аератор шукав, то Мія <laughs> умнічка взяла і прочитала.
Вона не просто так тут лежить. Вчися.
Так, друзі, давайте відразу покажу, що йде в комплектації. Як бачите, йде додатковий шнек з такими голками, зубцями. Хто їх називає, завдяки ось таким голочкам, зубцям аератор входить в землю і тим самим вспушує газон, дає кисню проникнути всередину, в траву там, чи дощовій воді, і від того газон стає краще рости, стає густіше рости. Також, як бачите, на ньому вже встановлені такі леза, зубці. Давайте відразу заміряємо ширину. Як бачите, ширина йде повних 36 см.
Давайте покажу, що на систему регулювання по висоті йде металевий стержень. Справа біля колеса знаходиться ручка регулювання по висоті, але регулюються тільки передні колеса. Це властиво всім аераторам. Як бачите, передні колеса більші, висота їхня становить 20 см, а задніх висота становить 15,5 см. Як бачите, в нас тут газон не супер ідеальний, але я думаю, роботу його буде видно, і тим людям, хто захоче купувати, буде видно, як він працює. Також забув показати, дуже добре є, що є можливість сюди підвісити мережевий кабель. Ось так він підвішується, не просто за крючок, а пропихається і ось так фіксується. Покажу, як виглядає верхня ручка. Вона має таку приємну поролонову накладку. Просто так аератор не увімкнеться без додаткового нажиття ось цієї кнопки. Так, покажу, що аератор робить з лезами, якусь траву він скошує, якусь залишає. Ось робить такі углублення, проколювання. І покажу, як збирає траву. Раз. І видно, що збирає траву. Так, давайте цей участок оброблю. Ну, як бачите, для газону це дуже важливо, тому що він не косить, скажімо так, всю траву під ноль, він її вирівнює, відразу спушує землю, щоб кисень краще доходив, але і частково збирає траву. Покажу зблизька, як добре ножі входять в землю, він цього не відчуває, тобто не зупиняється і, як бачите, розпушує.
Поки Нік тестує, як цей аератор вичісує мох і проколює землю, я зайду на є-каталог і розберусь, що це взагалі за звір такий аератор. Справа на сторінці ставимо фільтр «Живлення від мережі», бо якщо у вас не гектар поля, а звичайний двір, то мережеве саме те. Що ще важливо? Потужність і ширина обробки. І отут уважно, чи це просто аератор, чи аератор плюс скарифікатор. Бо одні моделі тільки проколюють ґрунт, а інші ще й вичісують суху траву, мох або залишки минулого життя. А ось і той самий аератор, який у нас на тесті. На сайті є ціна, характеристики і навіть дотошні фото. До речі, є-каталог – це українська компанія, працює ще з 96-го року, тобто більше 20 років допомагає знайти не тільки аератор, а й усе, що тільки можна підключити, покосити і просверлити. Отож, посилання, як завжди, Нік залишить в описі під цим відео, бо поки ми розгрібаємо траву, ви можете розгрібати асортимент. Нехай щастить!
Цей кущ. Ну, я думаю, робота вам зрозуміла, але хочеться відмітити те, що в нас тут взагалі нерівності, десь не десь там крути порили. Він того не відчуває, він проходить любі нерівності, нормально працює, двигун не зупиняється. І ось, будь ласка, за пару проходів, скільки назбирав. Так, давайте знімемо леза. Для того треба вимкнути від мережі, перевернути догори ногами. Дуже зручно міняється, без яких ключів. Є ось такий гвинтик, ви його відкручуєте. Навіть якщо він вам десь впаде траву, ви завжди його знайдете, тому що він яскраво червоного кольору. Піднімається догори тримач ножів. Як бачите, все це справа на підшипниках. Раз. І ось тут дістається, секундочку, провернути. О, все просто. Покажу, як зроблений вал. Вал зроблений тут шестигранником. Також він впирається в таку металеву втулку. Все дуже просто. Раз. І підшипник лягає в посадкове місце. Друзі, відразу хочу сказати, що підшипник тут стоїть під номером 6000 RS пилезахищений. Буквально лічені хвилини і ви міняєте собі шнек. Так, попробуємо тепер працювати без корзини. Давайте попробую занурити його по максимуму і побачимо, як він буде обробляти. Я тобі скажу, його навіть тягне допереду. Тобто він по максимуму загружається і ти за ним йдеш. Він, виходить, як самохідний.
Ну, я думаю, видно, на камері видно сліди, тобто зразу видно результат.
Зараз я цей кусочок попрацюю, потім грабельками все зберемо. Зараз граблями по цей.
Ну, я тобі скажу, розпушило вроді дуже круто.
Видно?
Видно. Дуже круто. Мені подобається. А в кого взагалі рівний газон, це взагалі, напевно, в кайф.
Так, враховуючи, що в нас тут і крути порили, нерівно, да, таке, як дача, можна сказати.
Ну, у нас тут просто нерівно, та. Ну, і збирає.
А цікаво, якщо би ти ним робив з цим, з травозбірником.
О, давай зараз попробуємо. Ти ідею дала? Щоб давай зараз попробуємо.
Чи воно б збирало це все в цей, щоб не грабати руками?
Да, давай. Зараз, до речі, попробуємо по максималці, скільки він зможе позбирати в травозбірник. Ну, я думаю, видно, правда, Мія?
Видно.
Видно, як обробило газон. Так, спробуємо, як збирає в корзину. Ну, що тут сказати? Повна корзина забилася. Кому лінь граблями працювати, можна збирати в корзину. Так, друзі, і це я працював на максимальному зануренні. Хотів показати, що дійсно двигун 1,5 кВт не відчуває ніяких там пагорбів, горбів. Там ось тут крот нарив, я взяв, практично ним все вирівняв. Ну, працює класно, навантаження не відчуває. Зараз ще кусочок попрацюю. Буквально пару хвилин, як бачите, пройшовся. Навантаження, ще раз скажу, не відчуває. Ось тут порив крот, так само не відчуває, в землю заходить при повному зануренню, на максималках працює і не відчуває. І я вам скажу, що в нас тут цілина, тут ні разу такого не робилося, постійно ходимо і втопчуємо землю, тобто тут цілина. До речі, після роботи дуже легенько все збирається і не буде займати вам місця. Раз, раз, раз. Трішки відкрутили, трішки відкрутили. Прошу дуже. І так само можна цю ручку відкрутити, положити вам в будь-яке положення, як вам зручно, так собі її і кладете. Так, друзі, розбирається аератор не складно. 12 гвинтів відкручується знизу, знімається кришка. Покажу, як виглядає зсередини. Відразу хочу відмітити, що, бачите, по корпусу всюди-всюди є ребра жорсткості, контакти на бистрозйомах, на усадці. Як бачите, є фіксація мережевого кабеля. Також дуже сподобалось, що ручка регулювання по виліту має фіксацію аж на 3 гвинта. Так, цікаво, що тут знаходиться. Як бачите, тут знаходиться такий пісок в кульку. Це зроблено для того, щоб аератор краще притискався До землі безпосередньо. Далі покажу, як розташований двигун. Безпосередньо є крильчатка для охолодження. Дуже добре, от дуже добре, навіть не знав, що тут є термозахист, тобто теплове реле. Якщо катушки двигуна перегріваються, він відповідно вимикається. Тобто цей аератор ви не спалите, можна працювати, якщо перегрівся, даєте йому відпочити там 20 хвилин і продовжуєте далі. Але відразу звертаюсь до продукт-менеджерів Sequoia, обов'язково тут на упаковці треба вказати, що є датчик від перегріву. Також треба вказати в характеристиках, що є датчик від перегріву. Це дуже важливо, тому що так виглядає саме надійність. Далі знімається ось така передня кришка, вона теж зафіксована на гвинти. І ця кришка притискає такий хомут-дифузор, яка безпосередньо закриває, захищає крильчатку. Ну і тоді безпосередньо вже можна доставати двигун, повністю весь механізм. Так, добрався до щиток. Відразу хочу відмітити, що шахти щіткотримачі металеві. Як бачите, щітка має модифікацію MH929. І також дуже добре, що довжина щітки складає 23 мм, а це означає, що ці щітки будуть вироблятися довго. І, як бачите, щітка має пази для притирки. Плюс зверну вашу увагу, що є дата виробництва, також вказана модифікація двигуна. Частково розібрав і зверну вашу увагу, що конструкція йде на двох ременних передачах, а це дуже добре, тому що крутний момент буде набагато сильніший і двигун взагалі не буде відчувати навантаження навіть при такій широкій обробці. Далі покажу, що ведучий і один відомий вал, вони повністю алюмінієві. Як бачите, вал цей іде на підшипниках, підшипники стоять пилезахищені. Також на цьому другому капролоновому валу також стоїть підшипник пилезахищений. Також покажу, що на капролоновому валу стоїть ще додатковий підшипник і войлок. Один ремінь стоїть тут на 4 руча, другий ремінь стоїть на 6 ручів. Можливо, колись комусь пригодиться, покажу номера ремнів. Так, добрався до якоря, покажу, як виглядає якоря. Як бачите, біля колектора все залито компаундом. Це дуже добре, щоб на обертах ці витки не розходились. Плюс покажу, що всі намотки також дуже добре пролаковані. Ну і покажу, як виглядають катушки. Видно, лак блистить, також пролаковані, але претензій тут нема. Ну, в підсумку, друзі, скажу, що нормальний роботящий аератор. Дуже мені сподобалося, що повністю вся конструкція йде на підшипниках, не просто на підшипниках, на пилозахищених підшипниках. Також сподобалось, що ременна передача іменно має два ремня. І за того виходить потужний крутний момент. І як ви побачили в роботі, я погружав його повністю в цілину, навіть забирав всякі пагорби, і він абсолютно того навантаження не відчуває. По двигуну претензій немає, намотка класно зроблено. Ще раз підкреслю, дуже сподобалось, що є датчик перегріву, тобто ним можна працювати і не боятись, що ви його спалите. І мені реально не стидно його рекомендувати для всяких різних газонів, тому що ви його не спалите, бо, ще раз підкреслю, стоїть датчик перегріву.